Доброго дня глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні в нас 11 квітня. І я нарешті знайшов трохи часу, щоб можна було зняти хоч якесь відео про часник, про те, що я робив протягом цього всього часу, бо дуже не вистачає часу, повно роботи, не вистачає мені на все зовсім часу. Рано встаю і пізно лягаю, і не встигаю нічого все зробити. Поки все перероблю, поки де там ще комусь пороблю, то допоможу щось десь зробити, то завжди мені не вистачає часу. Так, сьогодні я знаходжуся на одній з своїх ділянок. Тут у нас 11 соток. Покажу стан часнику на сьогоднішній день. <clears throat> Це саме найменша у нас тут фракція, це була 0,8. І дрібнюсінька тут повисипав, повисівав її. О, така була в мене однозубка. Це сама найменша в мене фракція. Зараз вона такий вигляд має. Це в нас один рядок цибулі. О, вже хопта росте, про хопту поговоримо пізніше. Такий в мене ще рядок цибулі тут на зиму був посіяний. А це все моя була найменша фракція. Вона вже зараз досягає вже досі, я знаю, на сантиметрів 20, вже 25 навіть сягає. Це сама найменша фракція. Тут далі вже йшла фракція 1,2 до 1,5. Ну, такий вже вигляд має, отакі вони вже в мене є. Ну, не знаю, вже сантиметрів до 30 вони є. Вже деякі сягають. Тут далі вже йде фракція 1,4, 1,7. Тут ще більша фракція була. Тут вже вони ще трошки більші, трошки, правда, підморозилися. Тут так пожовтіли листя всіх моїх, майже на всіх моїх ділянках, але здебільшого непогано тут воно все виглядає. Отакий вже часник. Це в мене була фракція 1,4 і 1,7. А це в мене фракція більше двох. 2, 2 і 2,5 і вище. То це вже такий часник має вигляд. Він вже такий, можна сказати, серйозний. Отакий. Вже деякі навіть сягають 40 сантиметрів і більше. Вже вони мають в мене по 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, ну це по 5, 6, 5, 6 листків. 5-6 листків часник вже має отакий. Товщина його вже береться і був. Вже пропадає на ніч, буде пропадати цей наліт. <clears throat> Ну, на цьому полі є одна проблема. Я покропив її стомпом і покропив її в сиру погоду. І є в ньому проблема в тому, що тут повилазив багаторічні бур'яни, бо я їх не скропив. Повилазили мені хрін, отакий ось він є, хрін. І повилазили мені осет будь-які різні там. Але оце останнім часом появилася ще свіжа проблема. Появилася ще свіжа проблема. Отака проблема в мене з'явилася. От. Полізла отака дрібніння хопта. Я думав, що її стомп буде тримати. Але воно щось мені не дуже подобається. То я думаю, може, якщо все буде добре, ще тиждень почекаю, якщо воно нічого ніде не подінеться, то буду я його, напевно, кропити челенджом ще раз. Не ще раз, а перший раз буду проходити. Може, чуть-чуть почекаю, щоб воно підросло десь. Якщо ще воно подросте, може його буде ще воно далі стомп тримати. Ну він такий гарний, зелений. Головне, що дрібнюсінькі, такі всі повилазили. Ось така дрібна хопта повилазила. І вона її тут доволі багато. То я думаю, чим її можна було б забрати, бо вона мені не дуже подобається. Сьогодні 11 число, напомню. Сьогодні я бачу, що вже не сьогодні, <laughs> що навіть раніше цвіте, от вже цвітуть вишні, черешні, яблуні, вон позацвітали деякі, сливи вже зацвіли, груші. І я подивився так само в інтернеті, бачу, що дуже всі б'ють на сполох на те, що дуже швидко рання нас появилася температура висока. І почали всі масово кропити від цибулевої мухи. То я теж сьогодні раненько, правда, не було вже в мене змоги, не було часу, бо я дуже крепко спішив ще врано, в 6 годин, поки ще було безвітряно, то я поїхав і прокропив оце все поле, і ще всі, коротше, всі свої ділянки я покропив Енджіо. Але разом робив я таку бакову суміш, я вносив туди і Оракул вносив, і мультикомплекс, і Вимпел 2, і вносив разом і туди до того ж самого, той самий Енджіо, прилипач.
І вроді все. Вроді так. Оракул, вимпел. А, ще був гумат. Гумат різних тих підкормок. Там 5-5-5 була така формула. Три п'ятерки я до нього теж додавав. І робив таку бакову суміш. Енджіо я брав 20 мг на 40 літрів води вроді. Там треба було 15, але я брав 20 мг на 40 літрів води. І цих 40 літрів води я викроплював на оцих 10 соток. Тут 11 на 10 соток оцих. То це перша моя ділянка, на якій я це все викроплював. Зараз підемо, подивимося, що робиться на другій моїй ділянці. Ну і також забув нагадати, що тут ще далі досадила мені дружина. Теж ще три радки цибулі наздовж будемо мати. І тут я вже десь 2 тижні тому посіяв собі на укіс, щоб близько носити біля хати, можна сказати, щоб мати собі на укіс. Посіяв люцерню. Покажу зараз, який сіяв я своєю сівалкою саморобною теж від там одна секція трав'яної від СЗ 3,4. І от такий вигляд вже має мої сходи люцерні. От така вона вже в мене є люцерна. А такі всходи. Тут два рази їздилося, правда, слідом. Придоптано, то трошки раніше зійшло. Тут трошки пізніше сходить, але сходи такі. Ну і без кленів не буває, скрізь мусить бути клен. Ну як без клена? Клен, хрін. Ну, от такі вже сходи мають моя люцерна. Так що косити, я думаю, на другий рік вже буде що. То я собі прийшов такі дві полосочки своєю сівалкою. Висів у мене там стоїть. На ній виставлений 2,5 кг на 10 соток. І кому буде цікаво, то якщо потрібно, то я зніму сам самобудову своєї сівалки, хано, кому буде потрібно. Ось така справа. Йду на другу ділянку. І так, дивіться, знаходжуся я на другій своїй ділянці. Отакий в мене вигляд має вже мій часник. Вже він такий, ну, вроді мені він такий непоганий, є такі менші, є більші стебла, але здебільшого він не паршива така в мене вийшла тут фракція. Також тут садилося 1,7, 1,4 і 2,2 були фракція. Але здебільшого непогано. Але чим специфічна ця ділянка? Ця ділянка Має в собі осет. Це така культура багаторічна теж, котра мала би бути попередньо скроплена, а я її не обробив, не скропив. І тому маємо, що маємо. Коротше, є такі місця. От є, щастячко стоїть. От є тут місце. Мені здається, що де був гній, там привозилися купи гною, то так воно вивозилося от таким. Будемо в подальшому будемо ходити і їх виколювати, хай вони трошки повилазять всі. Бо я не знаю, чи челендж його забере. От, тут трошки вже була перша просапка поверхнева. Бачу, що вже дівчина моя з хлопцем бігали. А так здебільшого непогано. Тут немає такого крепкого теж пожовтіння. Ось такі екземпляри гарні. Кінчики є все рівно, багатьох кінчики вже повідмерзали, повідмирали, але в загальному непогано. Такий вигляд моя має друга ділянка, але хочу сказати тому, хто буде садити, і буду нагадувати, <laughs> хто буде садити ділянку, мусово зробити попереднє оприскування від багаторічних бур'янів, бо потім буде проблема, така як і в мене тут. Полізли осет, полізли. От. Ну, мені здається, що воно його круте. Тут так само, то повилазила люцерна. І ця люцерна, бачу, що вже починає поволі сохнути. Я думаю, що той стом щось може і зробить. Тут немає стільки багато. Є де-не-де, але місцями. От є місцями трошки є. А далі знов немає, більш-менш нормально. Повилазили в мене тут хрін, осет і берізка лізе. Ось це така проблематична в мене ситуація з тим, що я його просто не покропив. Бо не вистачало мені часу, а поле мені підійшло вже крепко пізно, що я вже просто не мав часу його кропити. Дали мені цю ділянку у користування, і я вже просто не мав часу, коли його кропити. Оприскування я вже проводив три рази. Три рази я вже проводив оприскування по листу.
Оце така моя друга ділянка. Зараз от ще от таке, от саме вони повилазили, хай вони вже повилазять всі з землі, тоді я їх прийду вже повиколюю. От таке кубло, є кубло метр на метр, і їх тут сила. Далі знов немає. Прийду далі там метрів 20, 30, 50, немає нічого. Отакий часник. Вроді непоганий, здоровий, не хворіє. Далі будемо дивитися, хто там, що там, які будуть робити маніпуляції колеги. Так само будемо собі робити, буду далі обробляти його і квадрісом. А поки будемо робити так. Добре, піду зараз на свою другу ділянку. І так, знаходжуся я на третій своїй ділянці. Це, можна сказати, моя з найкращих ділянок. Тут посаджено 4 радочки зубка. 1, 2, 3, 4 зубка, а далі 4 радочки однозубки. Але різниці тут я не бачу. Де зубок, де однозубка. Тут в ньому стебла, ну я не знаю, ну стебла вже сягають, ну, більше ніж 50 сантиметрів, навіть 60, я думаю, якщо не більше. Бо можна сказати, що сандалет мій 43-го розміру. Ну то він вже більший часник за сандалета. Отаке от. Ось такі радочки. Тут теж було зроблено все, покроплено стомпом, але тут немає хопти. Тут вона не сходить. А далі там покажу, що там я далі робив, які маніпуляції теж. Ось такий в мене тут часник. Який він вигляд має. От. Який вже то тут сантиметрів 60, як не більше, вже в нього його є. Він вже має тут глибину, товщину більше, ніж мій палець. Ну от. Така сама однозубка оця. <clears throat> От. Такі вже стебла здоровечі тут. Тут справа в тому, що цілий день сонце світить. Тут південний склон і цілий день йому світить сонце. І я йому тут даю всього. От. От такі вже в мене вони є. Ну, товщина як палець вже є тут в ньому. Але ж ще зав'язі немає там в землі. Але товщина вже непогана. Я думаю, що буде непоганий сам. Тут часник, такі листки здорові в ньому.
Ну, такий він непоганий часник, я думаю. А, до речі, ще другий рік він вже тут, бо тут ще попередньо було в мене теж, бо ще тут, якщо видно буде, втрати стоять от. Головне, що не знаю, де вони взялись на дорозі. То це мого швагра, якби тьоща посадила, я їм теж давав одну зубку. Вона на 2 тижні вроді пізніше посадила, це теж її такий 5 рядків має, теж буде. Тут посапали, я їм теж тут покропив, але ж де-не-де проривається тут хоптина, але то не проблема, то все поправимо. От такі. У мене якраз тут 8 радочків. Я якраз гарно на один оприскувач одним проїздом кроплю все. <clears throat> Така вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6 вже, можна сказати, 5 повноцінних і шостий виходить. І то там майже вже всіх такий. Такий він вигляд має, вже такий чорний робиться тут. Тут він вже має гарний листовий апарат, він вже тут гарно розцвітає. От, а це зуб, на зубові більше. Краще йдуть більше листів. От, і також в мене тут є два радочки полуниць наздовж. Я вже тут пройшовся фрезою, бо капут, не вистачає на все часу, як знімати це все було б. Не вистачає часу взагалі мені. Зараз вийду на... Не вистачає мені часу це все знімати, як би показав би, як це все проходжу. Оце все робив ще в 6 годин ранку, завжди зранку все роблю, щоб можна було хоч десь встигнути. Отакі вже в мене малини. Цей радок я пройшов стомпом. Побачу, що воно з нього буде. Чи воно стомп щось буде тримати, чи не буде хопту. Бо пройшов по листу, побачимо. А ці не проходив. Побачимо, бо я бачу, що навіть деяку хопту присадили. Це так на експеримент я собі взяв. Бачу, що листочки, деякі листочки та вони покручені. Покрутилися оце від того стомпу. Але ж фіг там, попробуємо для експерименту, як то кажуть, для чистоти експерименту побачимо. А там тих я не брав. То тут мені здається, що трошки вони присаджені. Але я не до кінця, до середини тільки дійшов, побачив, що воно, чи буде різниця, чи не буде. А це мої вже літні малини. Саме пішли саме в хід. Деякі вже мають, я дивився сьогодні, тільки що дивився. Деякі вже мають Цвіт. От. Деякі вже під цвітом. Я тут теж прикореневу зону пройшов, прикореневу всю зону повністю пройшов стомпом. То будемо бачити, чи щось воно дає, чи не дає. Отака, такі, коротше, справи, такі городи. Далі ще покажу про стан малин. Малинових полів, бо я на другому полі ще іначе робив, ще іначе експеримент. Бо я трошечки, бо тут ці малини трошки раніше вилізли, бо вони вже мають тут такий вже вони десь сантиметрів до 20 вже мають, як не більше. То я тут не проходив штригельною бороною, а ті мають менший ріст, десь до сантиметрів 10-15, то я по тих ще там на другому полі проїздив ще штригельною, бо там міжраді були хопта. То я потім покажу, який ефект від штригельної. Мені там набагато краще сподобалося, ніж руками там сапати. Я собі, бо там повилазила отака дрібнота, отака сама дрібнота там повилазила. А я ще перед тим, як їхати фрезерувати оце міжраддя, я ще тоді проїхав по радку штригельною і там воно непогано, доволі непогано вийшло. Добре тоді. Буду йти на вечеру, а далі покажу вам ще відео про, вже далі буде, я думаю, про малинові ділянки. Добре, всім дякуємо за увагу, бувайте здорові і до побачення.